Англійська мова сповнена сюрпризів. І одне з найпопулярніших запитань, чому у слові debt є B, якщо ми її не вимовляємо. Слово debt прийшло в англійську ще у тисяча трьохсотих роках із французької dette. Воно звучало саме так, як писалося, і все було логічно. Але у шостому столітті вчені вирішили, що англійська має виглядати більш інтелектуальною та схожою на латину і грецьку. Оскільки в латинській мові слово debt походило від debitum, то до нього додали B, щоб воно виглядало правильніше. Також постраждали інші слова, наприклад, doubt отримало B або receipt з'явилося P. Чому ж ми не вимовляємо ці букви? Ну, навіть у шостому столітті люди не вимовляли ці зайві літери, і вони залишилися лише на письмі. Хоча були винятки, наприклад, слово fault, раніше fought, ще у восьмому столітті вимовляли без «л». Деякі мовні правила – це просто історичні експерименти, які стали нормою. Тож, якщо наступного разу ти задумаєшся, чому англійська така нелогічна, просто згадай про це.